Можна купити пластинки. Відомий альбом Beatles. Lynyrd Skynyrd. Guns N' Roses. Ну да, і куди ж без Taylor Swift. Диски по тридцять, я вообще не знаю, один фільм купляють тридцять доларів, це просто щось. А, ну це якісь унікальні. двадцять п'ять. Каскадьор, це я дивився недавно. Тут взагалі божевілля, цілий стенд присвячений Тейлор Свіфт. Книжечки всякі про неї. Неймовірно. Так, я рухаюсь. А, тут ще така цікава штука, якої вже у нас навіть не продають ці карти. А тут вони ще є. Ось можеш їхати по карті. Розкласти тут основні місця, міста. Спокейн, Солт Лейк Сіті. Це Центральна Америка. А скільки коштує, я не знаю. Цінника немає. Ну, бо такий великий дорожній атлас даже є. Або сота річниця. Це неймовірно. Ну, в принципі, якщо їдеш по основним дорогам, просто треба знати, де звертати. То я вже не уявляю без навігатора їздити. Да, капіталісти не втратять можливості заробити гроші. Тематика Хеллоуін. Всякі жахливі книжки. Особливий стенд відведений дитячим книжкам. День смерті просто не вивається. Трюки або, коротше, як вони там кажуть в переводі, Trick or treat, але якось воно конфети або смерть. Ну, коротше, все, от черепи, всяка гадость. Дальше вже, конечно, не настільки воно прямо все аж дуже страшно. Обичні книжечки ось вісім доларів порядка.
Ну, тут даже комікси, воно, Зоряні війни є. Фу, блін, да. Поміняв я п'ятерку пральні, і получилось у мене ще пара монет. Ось Айова із нових, Міннесота, земля десяти тисяч озер, Меріленд. <clears throat> Ну, тут цікаво, що в мене ще. Це теж Айова, але вона відрізняється. Вони якісь багато тематичних їх випустили. Так само сьогодні Канзас появився, оцей <clears throat> національний парк якийсь Толгрес. І Північна Дакота, у мене ще одна монета отака. З ковбоєм до цього була, з бізонами просто. Делавер, оця перша, де пересікання Делавера. А друга вже теж якийсь, коротше, ковбойчик. Багато я не зібрав іще, понятно, ну у мене є така з нечастих. Вона мало випускалась. Боже, яка це, я вже забув. Коротше, там випуск був одних більше, других менше. <coughs> Всі п'ятдесят штатів, це була така десятирічна програма, у них з дев'яносто дев'ятого року, і вони запустили її, оці тематичні монети такі, бо вони були до цього. Просто ось президент і тут Орлан, їхній герб. І, в общем, да, ця програма на десять років була розрахована, вони її випустили і ще набрала такої популярності, що колекцію зібрали майже сто тисяч людей. І ці підлеглі США території, Гуам, там Віргінські острови, американські Самоа, вони попросили собі її зробити, типу, Пуерто-Ріко теж. Ну, у мене є тільки Віргінські острови, от, виходить, з одних тільки, бо вони ще більш раритетні виходять. Це обичний медно-нікелевий сплав. І да, збирати мені ще багато його, звісно. Ну нічого, це просто мідні, одні центи. Один цент, один цент, вони трохи теж відрізняються. Тут щось типа щита на новому, ну таке, вони просто не цікаві. Це в мене для стірки лежать. В общем, не так то й багато, на дві стірки може буде. Ну да, є отакі от. Вони теж присвячені якимсь подіям, якимсь визначним людям.